Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже класне м'ясо з ніжним вершковим ароматом. Воно просто тане у роті. Хоч на його приготування піде трошки більше часу, але ви можете приготувати одразу на весь тиждень і потім тільки міняти гарніри. У вас же все буде готово. Воно дуже смачне. Дивіться, я вам покажу, яке воно ніжне і класне. Ну, просто, просто смакота. Я впевнена, що цей рецепт вам обов'язково сподобається.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Беремо гарненький шматочок м'яса та ріжемо його на недрібні шматочки. Такі, ну, як ви на шашлик ріжете. Ось такі я роблю шматочки. Величенькі. В мене, до речі, свиняча шия. Посуд, в якому ви будете готувати, потрібно взяти товстостінний, щоб м'ясо не горіло, а саме тушкувалося. Тому я беру чавунну гусятницю і складаю в неї м'ясо. Тепер потрібно взяти цибулю. Цибулі потрібно багатенько, приблизно, ну, трохи менше половини від об'єму м'яса. Тому в мене тут грамів чотириста, чотири цибулинки. І нарізати напівкільцями. Я буду різати скибочками, як вам завгодно. Ось стільки вийшло цибулі. Боляче дивитися на це, <laughs> жартую. Цибульки ось такими шматочками і відправляю зверху м'ясо. Ось так повністю все застилаю цибулькою. Ось так це буде виглядати і наливаю пів склянки води, грамів сто це буде. Тепер беру масло, ріжу його на шматочки. Так, і викладаю їх до гусятниці, зверху цибулі. Ось так. Тепер необхідно накрити кришкою чи зробити кришку з фольги і поставити до духовки на одну годину, нагріту до температури сто вісімдесят градусів. Поки тушкується м'ясо, покришу чесничок. Три зубчики я взяла. Ось так я покришила чесничок. Через годину дістаю м'ясо. Дивіться, скільки соку, юшки. Цибулька вже приготувалася. Додаю сіль, перець, в мене суміш перців та чесничок, який ми покришили. Тепер все гарненько перемішую.
Ось так. І знову накриваю кришкою і відправляю до духовки, але тепер вже на дві з половиною-три години. І дивіться, якщо у вас в соку вийшло менше, ніж в мене, то прикрутіть трохи.
Температуру зробіть приблизно градусів сто шістдесят. Нехай м'ясо у вас томиться і рідина не так швидко випаровується.
Ну ось, друзі, дивіться, яка смакота. Воно просто тане у роті. Воно просто нереально смачне. Воно буде вашим найулюбленішим. Це точно стане ваш найулюбленіший рецепт. Дивіться, яке воно класне.